Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську відбулись навчальні збори загонів територіальної самооборони. Первомайські правоохоронці розшукують безвісти зниклу дівчину. Немовляті терміново необхідна допомога. На початку цього року у зв'язку із ситуацією, що склалася на сході України, були сформовані батальйони територіальної оборони. А для обласних та районних центрів військові комісаріати почали формувати загони оборони. Тому 2 вересня у Первомайську було проведено одноденний збір оргядра такого формування. Навчання проходили у два етапи.
Первый цикл – это учебное место номер один, городок, значит, загона территориальной обороны, где будем изучать структуру, порядок формирования, задачи, которые выполняет загон обороны. Второе учебное место – стрельбище, практичное виконання стрельб из автомата Калашникова и пистолета Макарова.
Загони оборони стануть своєрідним територіальним резервом і повноцінно розгортатимуть свою діяльність лише у випадку повномасштабної відкритої агресії або іншої критичної ситуації в районі. Військовий комісар розповів присутнім більш детально про завдання та обов'язки військового формування.
Прежде всего, там, где есть соприкосновение с границей, это обеспечение усиления охраны государственной границы. Второе – это забезпечение организации функціонування органов державной влади. Третье – организация мобилизования войск, прохождение войск через территориальные единицы. Четвертое – это борьба с противодиверсионными группами в зоне ответственности. Пятое, значит, это организация забезпечення функціонування режиму військового стану. И одна из задач, которая для нас присуща, это основная задача – охрана важливых объектов в зоне відповідальності.
У Первомайську було вирішено питання з розміщенням та харчуванням особового складу загонів територіальної самооборони. За словами військового комісара, невдовзі мали пройти 10-денні навчання, але Міністерство оборони вирішило не відривати людей від повсякденної роботи. Тому вирішено було просто провести оповіщення для уточнення персональних даних.
Были запланированы с 1 по 10 сентября проведение сборов, учебных сборов, 10-дневных сборов с загоном обороны. Значит, работа подготовительная проведена. Личный состав, значит, загона обороны собран, загон сформирован. Значит, Городок для размещения тоже, так скажем, есть. Решены все вопросы по размещению, питанию и так далее. Значит, но на сегодняшний день поступила команда по личному составу, личный состав провести только оповещение, сбор и, так скажем, потом они все расходятся по своим рабочим местам и занимаются тем, ну, чем занимаются в повседневной жизнедеятельности.
Під час одноденних зборів оргядра загону територіальної самооборони учасники мали змогу на власні очі побачити наметове військове містечко, пересвідчитись в наявності усіх необхідних для нормального проживання військових умов, а також ознайомитись з вогнепальною зброєю. Крім цього, присутнім розповіли, як проводилось оповіщення серед особового складу загонів самооборони Первомайщини.
Значить, ми для цього занять залучали як підрозділи загону оборони, які формуються з особового складу Первомайського району і виконує завдання, предмет виконання завдань по Первомайському району. Це 5 взводів і 4 взводи, які <clears throat> формуються в загоні оборони міста Первомайська. Значить, результати. Значить, що стосується міста, значить, основні завдання це були покладені на Первомайський водоканал, відмічаю в кращий бік. Значить, ми всі 15 осіб, які повинні були поставитись до загону, були поставлені. РСП-13 також не прибуло тільки дві особи. ТДВ «Бріг» не прибуло тільки дві особи, і мають поважні причини, надали документи. Значить, завод «Фрегат» відпрацював в повному обсязі, Первомайський молочний консервний комбінат також відпрацював в повному обсязі.
Як повідомляють військові, створення такого роду громадського резерву дозволить об'єднати чисельні громадські організації та волонтерів для надання ефективної та скоординованої підтримки обороноздатності держави та Первомайського району зокрема. Працівниками Первомайського міськвідділку міліції розшукується безвісти зникла вихованка Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Казаку Катерина Олександрівна, 1998 року народження. За повідомленням правоохоронців, 31 серпня близько 9 години вечора дівчина покинула територію дитячого притулку та до теперішнього часу не повернулась. Прикмети: зріст 154 см, худорлявої статури, очі темні, брові прямі, ніс широкий, волосся темного кольору до плечей. Була одягнена майка чорного кольору в цяточку, джинси синього кольору, кеди білого кольору. Правоохоронці звертаються з проханням до громадян, які володіють будь-якою інформацією про місце знаходження безвісти зниклої, терміново повідомляти за адресою: місто Первомайськ, вулиця Грушевського, 29, або за телефонами 422 02, 063 282 53 29 або ж 102.
Маленькому двохмісячному Яремчуку Богдану потрібна ваша допомога. У хлопчика вроджена вада серця. Відразу з пологового будинку первомайські лікарі відправили новонародженого Богданчика у Миколаїв, а тамтешні медики на Київ. У столиці хлопчику зробили першу операцію, вставивши серцевий імплантант. Але дитинча потребує ще одного операційного втручання. Операцію хлопчику київські лікарі роблять безкоштовно, але імплантант дорогий. Він коштує 120 тисяч гривень. Мати-одиначка неспроможна самотужки зібрати таку суму грошей, тому просить допомоги у всіх небайдужих.
Прошу помощи нашему правнуку на операцию. У него нужна операция на сердце. У ребенка врожденный порок сердца. Нужна срочная операция. Надо замена имплантана. Помогите, люди добрые, на операцию ребенку, пожалуйста, очень просим все, и бабушка, и дедушка, все просим, чтобы помогли. Люди города Первомайска, Первомайского района Николаевской области. И все люди по всех областях, если нас слышат, пожалуйста, помогите нашему правнуку.
Всі, хто не байдужий до чужого лиха, можуть перерахувати кошти на допомогу Яремчуку Богдану. Картковий рахунок 29 24 48 25 50 91 00. Установа «Приватбанк». На ім'я матері немовляти Яремчук Агафії Василівни. Врятуймо життя дитині.